Рівняни провели в останню дорогу 29-річного солдата Олександра Кравчука. Воїн загинув 5 травня під час виконання бойового завдання на Торецькому напрямку Донецької області.
Для мене Олександр запам'ятався щирою і відкритою людиною. Подобалось те, що він любив Бога і в сім'ї це дуже передавав, донечкою опікувався. Ну, я більше з його дружиною, скажімо так, спілкуюся. І Саша завжди, коли ми приходили в гості, посмішка його, він завжди з посмішкою зустрічав, проводжав.
Олександр народився у Рівному, навчався у місцевому 28-му ліцеї, згодом перевівся до 26-ї спортивної школи, займався футболом та грав у молодшій лізі за клуб «Верес». Після школи закінчив Рівненський коледж економіки та бізнесу.
Саша був таким добрим взагалі і в церкві, і він завжди був таким радісним, і ніколи в житті я не бачив в нього суму. І, ну, на жаль, так сталося.
Перед війною Олександр працював кухарем у ресторані. У березні 2023 року добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Він був добрим, щирим та турботливим чоловіком, пригадують знайомі воїна.
Пам'ятаю його бажання і його, по суті, прагнення піклуватись про народ, про людей, про сім'ю свою. Потім пізніше ми переведені в штурмовики в Торецьку, і як капелан і пастор ми їздили до нього. Пам'ятаю, перший вихід його з Торецька після 3 тижнів. Мене надихнула його мужність. Хрупкий хлопчина, який, по суті, не відрізнявся чимось таким скремезним, потужним зовнішнім впливом, але його серце, його характер, його впевненість.
Поховали Олександра Кравчука на Алеї Героїв у Рівному. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Микола Брижицький, Ірина Котюк. Випуск новин.